Радо вітаю в українській читальні. Давайте разом відкриємо Кухро історій. Палата номер 7. Із серії коротких страшних оповідань від Валентини Басан. Весь світ – театр, а люди в ньому – актори. Вільям Шекспір. Доброго ранку, колеги. Прошу завтра надати тижневі звіти не на мою пошту, а на пошту Катерині Олександрівні. Завтра я відлітаю у відрядження на один день. Документи на підпис у мого секретаря. Я підпишу до вечора. Отже, хто у нас вчора поступив? Жінка, 40 років, буйна. Діяли строго по протоколу. Довелося зв'язати, вона вкусила нашу Ганнусю за щоку. Кололи заспокійливе. У загальну палату не помістили, щоб інших не розполохала. Колеги, я ще раз повторюю, у нас не дурдом і не психлікарня. У нас клініка психологічного здоров'я з можливістю повного одужання. Ніяких зв'язувань. Ми намагаємось уникати совкових методів грубої сили. Їхні родичі платять нам за лікування ментального здоров'я величезні гроші, між іншим. Що ще з тієї буйної? Медсестра кивнула головній лікарці і продовжила. Все, як завжди, блогерка. В фоловерах 20 мільйонів. 70% боти, але живих підписників все одно предостатньо. Проводила до свого божевілля навчання і тренінги, створювала марафони бажань, вчила жінок бути незалежними, красивими, стрункими і розумними. Тиждень тому її сторінку заблокували на невизначений час. Вона звинуватила конкурентку з такою ж тематикою. Мовляв, нацькувала своїх фоловерів, і ті почали масово скаржитися на профіль. Вона дізналася адресу конкурентки, приїхала до неї додому і напала. Їх спочатку забрали в поліцію. Там і тяжкі тілесні, і загроза життю співробітникам, але нашу родичів відкупили і швиденько до нас. Мовляв, слабка здоров'я, треба голову лікувати. Після того, як вона напала на нашу Ганусю, ми її того швидко скрутили.
Зрозуміло. Гаразд. Тоді пару днів потримайте її на крапельницях з ліками Н. Поспостерігайте. Якщо адекватність не повернеться. Тут головний лікар важко зітхнула. Будемо застосовувати важку артилерію. Важку артилерію Валентина Валеріївна застосовувати не любила. Вона намагалась не перетворювати в овочі своїх грошовитих, а найголовніше, спочатку нормальних, принаймні до цього не маючих приводів психдиспансери пацієнтів. Кілька років тому шкільний психолог Валентина Валеріївна абсолютно випадково потрапила на свою особисту золоту копальню. Викликавши на прийом ученицю 5 класу разом з її мамою, на яку скаржилися вчителі, вона швидко переконалася, що з дівчинкою, на щастя, було все в порядку. На жаль, неадекватною виявилася мама, яка змушувала дочку поза школою записувати відеоролики в соціальні мережі в надії на успіх і славу відомих блогерів. Над дівчинкою сміялися її однокласники, які писали гидоти з закритих акаунтів, а мама все продовжувала робити з неї зірку, змушуючи кривлятись на камеру. Валентина Валеріївна працювала з мамою учениці цілих 3 місяці, м'яко промацуючи комплекси, які гнобили останню і заважали жити її дочці. Їх, мабуть, був цілий букет, який доводилося нюхати, поливати і вирощувати ні в чому не повинній дитині. Після психолога мама дівчинки знайшла роботу бухгалтера в косметологічній компанії, познайомилася з цікавим чоловіком і найняла дочці репетитора з математики та англійської, з якими п'ятикласниця швидко наздогнала шкільну програму, яку запустила через соціальні мережі. Валентина Валеріївна працювала, не покладаючи рук. Спочатку жертв блогерства доводилось шукати самій, на сторінках зірок-мільйонників, але вже через рік шукали її, Валентину Валеріївну, фахівця з надання допомоги жертвам соціальних мереж.
Вона зайняла грошей на клініку у одного блогера-наркомана, якому допомогла реабілітувати його дитину після цунамі хейту, що вилилося на нещасну у зв'язку з чорним піаром татуся. За рекомендаціями самого блогера-наркомана, нативна реклама – найефективніша реклама. Народ в клініку записувався активно і самостійно. Гроші Валентина віддала навіть раніше, ніж потрібно, і взяла цього ж блогера-наркомана в долю для розвитку мережі клінік в інших містах, а можливо, в майбутньому і в інших країнах. Обхід, як завжди, зайняв більше часу, якого і так було обмаль. Палата з блогерами-натуралами, яких охрестили медсестри, була заповнена під зав'язку. Тут була найвідоміша проповідниця натуральних пологів і натуральних абортів, якій загрожував самий натуральний термін в колонії. Мало того, що вона продавала в соціальних мережах фасовану крейду, видаючи за ліки від дифтерії, раку і туберкульозу. Вона організувала справжній натуральний рух «Жінки проти медицини», в яке вступила просто приголомшлива кількість підписниць. Після низки смертей породіль, які трапилися в прямому ефірі соціальної мережі, її сторінкою зацікавилася прокуратура, до відділень якої летіли поштовими голубами заяви з усіх куточків країни. Безробітний чоловік Альфонс, відчувши, що пахне смаженим, взяв квиток з теплої країни і першим же рейсом прилетів до благодійниці. До слова, ця сама благодійниця не була проти пухких пачок хімічних і ненатуральних купюр, які вона щодня знімала в банкоматі і сідала в найдорожчий автомобіль, безсоромно забруднюючи навколишнє середовище і мати її природу. Палата з молодими блогерами, так званими токтокерами, була сумною. Валентина Валеріївна не любила цю палату і намагалася якомога швидше її покинути. Молоденькі наркомани, їх вивертало від ломки через відсутність хімії та соціальних мереж. Без освіти, без розуміння, без душі.
Вони катастрофічно швидко старіли, а їм на п'яти наступали молодші і сміливіші. Один раз хапнувши хвилинної слави, вони вже не могли зупинитися. Наприклад, жити, вчитися, працювати. На камеру вони стрибали з високих будівель і обривів, пірнали в глибини, клали руки в пащу диких тварин, пили і їли неїстівні речі, одним словом, ловили хайп. Зломлені душі, знедолені, нецікаві. Тут лежали ті, хто вижив після трюків, але не набрав потрібну кількість лайків і переглядів. Палата з жертвами пластичної хірургії називалася у медсестер кімнатою сміху. Не приймаючи себе, не змиряючись з собою, ті, що не зуміли вчасно зупинитися і сказати спокусі перетворитися в іншу людину «ні». Одна з пацієнток цієї палати була раніше блогером-натуралом і підписницею вище згаданої засновниці «Жінки проти медицини». Вона відчайдушно народжувала вдома, мазалася соняшниковою олією і просила Всесвіт про все на світі, починаючи від грошей і закінчуючи нормальним мужиком. Мужик з'явився завдяки Всесвіту або сформованій репутації неважкої поведінки, про це історія замовчує. Але разом з мужиком з'явилося непереборне бажання зробити губи і груди розміром, максимально наближеним до розміру Всесвіту. Мужик, побачивши катастрофічно незворотний результат, порадив збільшити мозок і канув у небуття. Але блогер вже не натурал на цьому не зупинилась. Вона видалила ребра, викачала весь жир з колись натурального тіла, зрізала повіки, в результаті чого одне око перестало закриватися повністю. Збільшила сідниці, переробила ніс, щоки і лінію чола, натягнула зморшки, хоча їй ще не було й 30, зменшила вуха, зменшила своє жіноче начало всередині і ззовні хірургічним шляхом до розмірів маленької дівчинки і прочитала висновок її хірурга, що наступного наркозу вона не перенесе.
Аналізи вказували на те, що в її організмі пішли незворотні зміни. Мати з батьком привезли її до Валентини прямо з підпільної клініки, знявши з операційного столу під час прямого ефіру, який вона вела, повністю забувши про те, що вдома горе матір чекають двоє малюків. Палатою з блогерами, екстрасенсами, ворожками і відунами Валентина гребувала. Вона брала їх знехотя і за великі гроші їх родичів, які все ще плекали надію знайти колишніх сестер, дочок, матерів і навіть бабусь. Перш за все, ці люди були брехунами, пройдисвітами, які обманювали на кожному кроці, шахраями, ошуканками і справжніми злочинцями. Ніякої магічної сили у пацієнток цієї палати не було, так само, як і совісті. Зате терапія кримінальним кодексом і спілкуванням із запрошеними представниками закону давала воістину чудодійні, можна сказати, магічні результати. Ще була палата з жертвами реаліті-шоу. Одній із жертв здавалося, що її життя транслюється 24 години на добу. Вона красиво сиділа на лікарняному ліжку, переодягалася, загорнувшись в простирадло, і відмовлялася ходити в туалет, соромлячись стати надбанням громадськості. Крім ліків, їй кожен день призначали клізми. Місяць тому її чоловік не витримав трансляції особистого життя, яке стало суспільним не через його волю, починаючи від кольору його трусів і закінчуючи зйомкою його сплячого на дивані. Після розлучення захоплення соціальними мережами стало прогресуючим божевіллям. Батьки стали бити тривогу, коли помітили, що вона веде прямі ефіри і розмовляє з аудиторією навіть без телефону, переконуючи їх, що їй і так безперервно знімає прихована камера, а кожне слово, яке вона вимовляє, автоматично потрапляє в інтернет. Інших лежали менш колоритні персонажі – інфлюенсери, лідери думок, експерти та інші блогери без освіти, у яких щось пішло не так.
Наприклад, симпатичний хлопець з борідкою збожеволів, коли один з хейтерів виявив в інтернеті страшну правду про те, що блогер-мільйонник знімає кут в одному з найбільших районів міста, а всі атрибути розкоші взяті на прокат. А цю пухкеньку дівчинку на заспокійливих і в прострації хтось із хейтерів сфотографував натуральну величину. Без фільтрів виявилося, що натуральна величина рівно на 40 кілограмів натуральніша. А це під ручку коридором гуляють блогер і його особистий хейтер, які, як виявилося в клініці, жити один без одного не можуть. Валентина Валеріївна зробила обхід і повернулася до себе в кабінет. Підписавши всі папери, вона викликала помічницю. «Аліна, що у нас по фоловерам, накрутка йде?» «Вже майже 10 мільйонів, Валентина Валеріївна. Я дала завдання нашій команді розкручувати другий аккаунт на випадок блокування». Добре, що це наша атака ботів заблокувала аккаунт цієї буйної. Додатковий хайп. І плюс 10 тисяч її передплатників. Курси продаються? Так, Валентина Валеріївна. Новий онлайн-ретрит «Життя без соціальних мереж. Хіт сезон». Відмінно. І останнє. Прослідкую, щоб моя нова публікація висіла в рекомендаціях як мінімум тиждень. Палата номер 7. Валентина Басан. Друзі, щиро дякую, що дослухали це аудіо до кінця. До нових зустрічей! Читала Ірина Назарук.